Вітаю вас! У цьому відео я розповім про черговий випадок розстрілу наших військових російською армією. І на цей раз це не була зйомка нашої аеророзвідки, завдяки якій українська сторона частіше і дізнається про подібні російські злочини. Страту зафіксували самі росіяни на телефон. На цей воєнний злочин відреагував український омбудсман Лубінець. Генеральна прокуратура відкрила кримінальне провадження. Тож подробиці цього розстрілу я вам розповім далі. Також у випуску розкажу про кілька судових справ, що стосуються українських військових. Йдеться про двох генералів та полковника, яких звинувачують у неналежній обороні півночі Харківщини. Ну і наостанок розповім, чим же закінчився судовий розгляд справи про публічне СЗЧ Сергія Гнезділова. Тож додивіться це відео до кінця. Тепер по порядку. Почнемо зі страти. Зранку 23 січня у мережі активно почало ширитися відео з черговим імовірним розстрілом українських військовополонених. Якщо раніше про розстріли ми частіше дізнавалися завдяки зйомкам наших аеророзвідників, то конкретно ці кадри зняли самі росіяни, які і розстрілювали захисників. Відео знімали на телефон. На кадрах видно, ймовірно, українських військовополонених, які спочатку лежать на землі. Потім росіяни наказують усім переміститися в одне місце неподалік. Коли захисники по черзі переходять туди, одного за одним усіх розстрілюють в спину. Тобто військовополонені, підходячи до місця страти, бачили уже розстріляних побратимів.
Пошел! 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 Старый этот мой!
Один з росіян із закритим обличчям кілька разів просить іншого знімати його, поки він розстрілює українців. Усього на відео було 6 українських військовополонених. Доля останнього невідома, адже відео обривається на моменті, коли він ще лежав на землі і росіяни питають один одного, що з ним робити. За попередніми даними прокуратури, розстріл стався під час штурму позицій українських військ на Донеччині, поки слідство з'ясовує обставини злочину, причетних до цього росіян та встановлюють особи загиблих. На жаль, розстріли українських військовополонених – це майже щоденна практика. Принаймні так каже співзасновник активної онлайн-мапи бойових дій Deep State Руслан Микула. І більшість випадків фіксують українські підрозділи аеророзвідки, каже він. За даними української влади, від початку повномасштабного вторгнення під час здачі в полон загинуло уже більше сотні українських бійців. А от моніторингові групи припускають, що насправді це число може бути набагато більшим. Тенденція до збільшення кількості страт українських полонених стала помітною минулоріч. В офісі генпрокурора тоді сказали, що 80% страт українських полонених зафіксовано саме у 2024 році. Подібні дії росіян є серйозним порушенням Женевської конвенції про поводження з військовополоненими та класифікується як тяжкий міжнародний злочин. Тож омбудсман Лубінець вкотре надіслав інформацію і про цей випадок також до ООН та Міжнародний комітет Червоного Хреста.
Українське МЗС також передали інформацію про чергову страту партнерам країни і ключовим міжнародним організаціям. Тож, що може змушувати росіян чинити цей воєнний злочин? На кількість страт може впливати і контингент російської армії. Часто такі випадки фіксують у так званих російських підрозділах «Шторм Z», які сформовані з колишніх ув'язнених, і вони вирізняються жорстокістю. Про це розповів раніше виданню BBC співзасновник Deep State Роман Погорілий. Але страти проводила і російська 155-та бригада морської піхоти. З цією бригадою пов'язують і минулорічний розстріл 9 операторів дронів у Курській області. Міноборони Росії звинувачення у розстрілах українських військовополонених здебільшого ігнорує. Не відреагували і цього разу. Натомість Росія періодично звинувачує ЗСУ у вбивствах російських військовополонених та цивільних. Одним з таких гучних випадків стала нібито загибель групи із щонайменше 11 російських військових у селі Макіївка на Луганщині ще у листопаді 22-го року. На відео, знятому українськими військовими, видно, як росіяни здаються та лягають на землю, але один з них починає стріляти в українських бійців. У відповідь ті також відкривають вогонь. Українська сторона тоді заявила про власне розслідування ситуації. Омбудсман Лубінець, коментуючи цей випадок, сказав, що росіяни тоді інсценували здачу в полон та, скориставшись ситуацією, відкрили вогонь на ураження військових ЗСУ, що теж є воєнним злочином. Ну і тепер до іншої теми, яка теж викликала суспільний резонанс. Це так звана справа генералів. Трьох екс-командирів ЗСУ затримали і підозрюють у неналежній обороні Харківщини. Далі я розповім детальніше про цю справу. Отже, ДБР та СБУ 20 січня повідомили, що затримали двох генералів та полковника. Слідство підозрює, що саме їхня недбалість і призвела до прориву кордону та захоплення частини Харківщини у травні минулого року. Так от йдеться про екс-командувача оперативно-тактичного угрупування «Харків» генерала Юрія Галушкіна, екс-командира 125-ї окремої бригади ТРО генерала Артура Горбенка та колишнього командира 415-го окремого стрілецького батальйону полковника Іллю Лапіна. Усі вони на війні ще з часів АТО з 2014-го і у 24-му командували силами, що тримали ділянку кордону у Харківській області. І тепер усіх трьох підозрюють у втраті позицій на Харківщині, а саме у недбалому ставленні до оборони області під час наступу росіян на північ у травні 24-го. Слідство вважає, що тоді військові не підготували достатній захист прикордонних районів Харківщини. 10 травня російська армія змогла прорвати кордон та зайти на українську територію вглиб на 10 кілометрів. Російські війська змогли захопити частину Вовчанської та Липецької громади, після чого Генштаб змінив командування на цій ділянці та ситуацію там вдалося стабілізувати.
Посадовці, яким оголошено на сьогоднішній день підозру, не забезпечили фортифікаційно-інженерне облаштування позицій у смузі оборони, не забезпечили належну організацію та управління підрозділами під час бою, І така їхня діяльність призвела до відступу і здачі противнику позицій у травні 24-го року на Харківщині.
У чому ж саме підозрюють конкретних генералів? Отже, на той час за оборону Харківщини відповідав Галушкін, екс-командувач угрупування «Харків». За версією слідства, Галушкін невірно оцінив потенціал ворога та обстановку, а саме проігнорував наявні розвіддані та оцінив наступ росіян на цій ділянці як малоймовірний. Та нібито свідомо, як вважає ДБР, визначив позиції оборони для 125-ї бригади, які не відповідали її бойовим можливостям, і не підсилив ці позиції підрозділами, хоча начебто міг це зробити. Тож, як наполягає ДБР, Галушкін начебто сприяв тому, що бійці 125-ї бригади самовільно залишили поле бою. Тоді, як пише відомство, лише за першу добу наступу росіян майже сотня військових ЗСУ були поранені, вбиті чи зникли безвісти. Щодо екс-комбрига цієї самої 125-ї бригади Горбенка, слідство має схожі звинувачення. ДБР вважає, що командир бригади нібито не організував належного обладнання опорних пунктів та інженерних загороджень та не знав дійсного стану на полі бою. Колишній командир 415-го батальйону Лапін, як стверджує слідство, не організував оборонний бій у населених пунктах Стрілеча, Красне, Липці та Слобожанське, які і мав обороняти цей батальйон. Та не перешкоджав 12 військовим, які вирішили самовільно залишити поле бою. Усім затриманим, якщо їхню провину, звісно, доведуть, загрожує до 10 років в'язниці. На час, поки ведеться досудове розслідування, суд обрав усім трьом запобіжний захід. Усі засідання проводилися в закритому режимі, на цьому наполягали прокурори, мовляв, в матеріалах міститься інформація з грифом «таємно». Галушкіна спочатку взяли під арешт на 2 місяці з можливістю вийти під заставу у 5 мільйонів гривень, і за нього дійсно внесли цю суму. Але хто саме, невідомо. Так от Галушкін вийшов під заставу, після чого його ДБР повторно знову затримали через начебто нові факти у справі. 2 місяці арешту призначив суд і генералу Горбенку, із правом так само вийти з-під варти під заставу у 25 мільйонів гривень. Полковника Лапіна триматимуть під арештом 60 діб. Самі підозрювані поки не коментують обвинувачення на свою адресу. Адвокат Лапіна пояснив, що його підзахисний в суді намагався довести, що він робив все добре і хороше, щоб врятувати життя людей. Він відвів з певної бойової ділянки людей, вважаючи, що треба врятувати їхнє життя. І фактично це, як сказав адвокат, був не відступ, а маневр. На захист Горбенка виступила 125-та бригада ТРО. Там опублікували допис на підтримку генерала. У заяві вказано, що бригада тримала величезний шматок кордону, при цьому із дефіцитом військових, боєприпасів та підтримки. Ми віримо в справедливість, ми віримо, що зможемо в суді розповісти справжню правду про події на Харківщині, йдеться у повідомленні. Але згодом допис видалили.
На підтримку офіцерів виступили і, зокрема, військові та лідери думок. Серед них керівник департаменту патрульної поліції Євгеній Жуков та чинний офіцер ЗСУ Максим Грищук. Саме вони разом з Галушкіним обороняли Донецький аеропорт у 2014 році і тепер на знак підтримки виклали відоме фото генерала. На ньому він несе пораненого солдата під час боїв за аеропорт. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський затримання бойових офіцерів не коментував. І на завершення розкажу про те, чим завершився суд над ще одним військовим Сергієм Гнезділовим. Ця історія тягнеться ще з вересня минулого року, тому розумію, ви могли забути, тож нагадаю. Сергій Гнезділов, військовий 56-ї окремої мотопіхотної Маріупольської бригади, у вересні минулого року пішов у СЗЧ. Зробив це публічно, щоб привернути увагу до потреби встановити чіткі терміни демобілізації. Затримали Гнезділова тільки у жовтні, тоді ж повідомили про підозру. В офісі генпрокурора тоді відкрили кримінальну справу про дезертирство. Гнезділову загрожувало до 12 років ув'язнення. Проте 23 січня у Дніпрі суддя винесла рішення про звільнення Гнезділова від кримінальної відповідальності. Його повертають на службу. Таким чином, провадження проти Гнезділова закрили. Військовий заявив, що від початку свого СЗЧ наголошував на готовності повернутися на службу. Він запевнив, що це його добровільне рішення і уже подав клопотання про повернення на службу. Гнезділов вважає, що досяг своєї мети, а це привернення уваги до проблеми демобілізації.
На жаль, чомусь для того, щоб привернути увагу до проблеми, треба вчиняти якісь акти публічного самоспалення. Треба йти, гучно бахнувши дверима. Тільки тоді тебе чують. Я радий, що мене почуто нарешті. Тепер, якщо мене почуто, і представники Міноборони тепер не сміються, їм більше не смішно, давайте вирішувати цю проблему.
Гнезділову у цьому році виповнюється 25 років. Він пішов служити ще у 2019-му за контрактом і тоді хотів отримати досвід і виконати обов'язок українця. Трирічний контракт завершився у березні 22-го року, але під час воєнного стану демобілізація поки неможлива. Просто немає відповідного закону. За словами Гнезділова, під час служби він не мав доган, і це його перше СЗЧ. Щоправда, раніше він планував повернутися на службу, коли виповниться йому 25 років, або ж коли керівництво держави вирішить питання демобілізації. Але нині передумав висувати вимоги. Тож Гнезділов має повернутися на службу протягом 3 днів після того, як ухвала набере чинності, а це ще 7 днів дається на апеляцію. Тож він буде оператором БПЛА.
Хотів купити каву і викурити цигарку. Це <laughs> найперше бажання і Свободу треба цінувати.
Загалом проблема самовільного залишення військових частин в українській армії існує, і це визнає президент Зеленський. В інтерв'ю Суспільному він пояснював, що причини цього явища різні. Ще минулого року Верховна Рада скасувала кримінальну відповідальність за дезертирство або самовільне залишення військової частини за умови, що військовий зробив це вперше і сам повернувся до місця служби. Наприклад, у жовтні за матеріалами ДБР суди кількох областей на заході України винесли близько сотні рішень не ув'язнювати військових, а дозволити їм повернутися на службу. І станом на 10 січня, за даними ДБР, до українського війська повернулося понад 7 тисяч військових, які вперше самовільно залишили частини. Як ви думаєте, чи допоможе послаблення відповідальності за перше СЗЧ повернути військових на службу? На ваші коментарі, як завжди, чекаємо під відео.